Христос воскрес, із мертвих воскрес, смертю смерть подолав, і тим, і тим, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес, із мертвих воскрес, смертю смерть подолав, і тим, і тим, і тим, що в гробах життя дарував, і тим, і тим, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Спочилих рабів Божих, усіх жертв політичних репресій і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Щоби Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх, Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господи, подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, жертвам політичних репресій, імена їх, Господи, Ти сам знаєш, і сотвори їм вічную пам'ять. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину Воістину воскрес!
Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Коли я сказав недобре, то свідкуй, що недобре. А коли добре, то за що ти тоді мене б'єш? Мало хто з нас знає, брати і сестри, кому належать ці слова. Але ці слова належать нашому Спасителеві Ісусу Христу. Мені здається, що Він теж, як ніхто інший, був жертва політичних репресій.
Стоїть питання, за що? Може, він бунтував проти римської влади чи проти сильної Римської імперії? Може, він сказав ізраїльтянам, щоб вони підняли якусь боротьбу, щоб збрали зброю в руки та й ішли воювати з римлянами? Ні. Може, він заохочував не платити податки римському кесарю, так як це робили інші? Ні, бо він сказав: віддайте кесареві кесареве, а Богові віддайте Боже. Що ж зробив такого Ісус Христос, що за Його слово Його били? Він сам каже: якщо я зробив щось погане, то свідкуй, доведи мені. А якщо добре, то за що ти тоді мене б'єш? Отже, кожна система, брати і сестри, яка хоче поневолити інші народи, вона боїться тих людей, які промовляють слово. Вона боїться і ненавидить тих людей, які мають свою думку. І не просто мають думку, а вміють її відстояти. Мене в дитинстві дуже сильно вражав індійський політик, можна навіть сказати, глава індійської нації Ганді. Величезна британська корона має владу, має уряд, має суди, має військо, має все, а його, того старенького дідуся, згорбленого, перестарілого, майже каліку, боїться і перед ним тремтить. І навіть після того, як закрила його в тюрму, все одно тремтить і боїться. Величезна британська корона, імперія, боїться однієї людини, тому що він має силу слова. І в Україні, брати і сестри у Христі, знаходилися такі люди, незважаючи на те, що наша нація багато років була розшматована між іншими людьми, ворог думав, що ту волю, той дар слова, який вклав Господь, він знищить, в Сибірах заморозить, у тундрах витопче, думав, що вирве всякими циркулярами, указами, вирве наше прагнення до волі. Тому що кожна система озброюється на залякуваннях, застрашуваннях слабших характерів, створює свою специфічну конструкцію, оперту на нелюдськім поневоленню душ. І знаходяться такі самородки, знаходяться такі діаманти, які ламають той стереотип, які розуміють, що Бог дав людині дар слова для чого? А для того, щоб вона висловлювала те, що є у неї в серці. Людині Господь дав думку, щоб вона нею творила.
Нігде у Святому Письмі не заборонено любити свій народ, любити свою мову, любити свою націю. І ще що важливо, брати і сестри, я недаремно процитував слова Ісуса Христа, бо у нас на Україні в теперішній час дуже часто іде підміння понять. Нібито боягузтво називають смиренням, а це неправильно, тому що боягузтво – це боягузтво, а смирення – це смирення. Якщо ворог, північний сусід, іде на нашу землю війною, то мовчати на ту війну – оце боягузтво, але це не смирення. Сьогодні ми вшановуємо тих людей, які не боялися сказати відкрито, що вони є патріоти. Легко сказати, що ти патріот, коли тобі після того поаплодують, як ти скажеш, що ти патріот. Легко сказати, що ти патріот після того, як тебе після твого заявлення патріотизму проведуть на посаду, чи щось тобі подарують, чи напишуть про тебе в газеті. Але попробуйте сказати, що ти патріот тоді, коли ти кидаєш виклик системі, коли тебе після того забирають та й кидають у психушку. Дуже мало людей знаходили таку відвагу, але вони були, ці самородки, ці діаманти нашої нації, не боялися сказати, що вони патріоти, і не боялися кинути виклик цій ворожій системі. Їх є дуже багато. Імена їх багатьох ми знаємо, але обов'язково всі їхні імена знає Господь. Але сьогодні тут прозвучало прізвище Василя Стуса. Скажіть, будь ласка, він не любив це сонце, яке є сьогодні. От уявіть собі такий прекрасний світ, який є сьогодні, а тебе в'яжуть кайданами по руках і ногах та й пхають у темницю. За що? Чи призивав він узяти зброю в руки, чи, може, робив якісь диверсії в Радянській імперії? Ні. Він хотів, аби наш народ був господарем на своїй землі. Отже, перше, брати і сестри, вони потребують від нас пам'яті. Ми повинні з пилу, з бруду, із забуття виймати ті дорогоцінні діаманти. Тому що ми називаємося православні християни. Чому? Бо ми віримо, що цей прекрасний упорядкований світ сотворив Господь. Але ми віримо також у те, що душі після смерті людина ніде не дівається, йде до землі її тіло, але душа її продовжує жити. І ми можемо тільки собі уявити, як радіють вони, коли ті імена із забуття, із пилу вертаються і знову звучать. Отже, наше завдання перше, номер один – піднімати з пилу забуття ті імена. Це не тільки йде мова про таких велетнів духа, яким був Василь Стус та інші. Але я думаю, що і в нас на Млинівщині багато їх було. Отже, шукати, відновлювати і озвучувати. Друге, Якщо вони не побоялися кинути виклик тій страшній імперії, радянській, атеїстичній, і заявити вголос про свою думку, то нам тепер, коли ми маємо синьо-жовтий прапор, коли ми маємо гімн, коли ми маємо повну свободу, боятися свого патріотизму, боятися своєї любові до України, це не тільки негатив, а це злочин, це великий гріх, і це велика біда би була для нашого народу. Отож нехай у височінь неба у сьогоднішній день пролунає щира, гаряча і ревна молитва за спокій тих душ, які, може, і не завжди мали християнський похорон, може, і не завжди знала родина, що вони померли, може, і по сьогодні та родина не знає, де вони, а їхні тіла розкидані по всьому світі. Хай ті душі отримають сьогодні наснагу від нашої молитви. А ми, що живемо на цій землі, будемо носити гідно звання українця і звання Божої дитини. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Правда історії озивається в тисячах людських доль, що прийняли великий, незмірний людський біль, муки і страждання, горе, смуток. Мертві будять нас живих, примушують озирнутися на пройдені роки життя, задуматися. Ми і наші діти мусимо знати, що Україна ніколи не переставала боротися. Були великі жертви, були герої. І про це треба пам'ятати. Пом'янімо хвилиною мовчання великомучеників нашої історії. Просимо покласти квіти до пам'ятного знаку жертв Голодомору та політичних репресій і віддати шану тим, чиє життя трагічно обірвалося у ті далекі страшні роки.
На все вам добре. Слава Україні!
Героям слава!